Всі види контенту, які знову ж таки про людей. Е, історія зазирнути за лаштунки. Ми продовжуємо любити спостерігати, зазирати за лаштунки, за дверима. Ми хочемо, щоб ви відкрили для нас кухню. Ми хочемо подивитися, як працює ваш логістичний центр. Ми хочемо подивитися, а що ви там бадяжите, а як ви шиєте. Відкривайте. Контент від співробітників, він теж дуже кайфовий. Причому в той момент, коли людина не соромиться, ба більше пишається містом, місцем своєї роботи і розповідає, який клієнт його бісить, про що вони болтають під час обідньої перерви, що вони роблять під час повітряної тривоги. І так, про що вони мріють і чим живуть, це означає, що там працює людина, яка для людини продукує людську послугу чи продукт. І це знову ж таки повертаємося на коло людиноцентричність, довіра, цінність і далі по списку. Ну і про, про контент від блогерів так само. Юзерський контент, він далі, чим розпаковка має піти. Тобто історія про те, що ви надіслали ем, блогеру платтяшко, яке вона розпакувала, приміряла і відіслала вам непране назад, е, він може далі існувати, але питання ж не тільки в упаковці. Розкажіть мені далі, що цією сукенкою, а що з нею через місяць? Було, стало. Цей контент, який чесний абсолютно, отак ми випробували його, отак ми з цим зробили, він буде далі в попиті.